Всім доброго дня! Мене звати Ліда і я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. Сьогодні ми будемо в'язати ось такий шарф-снуд для дівчинки. Я покажу вам, як його в'язати, дам всі розрахунки, і по цим розрахункам ви зможете зв'язати шарф на будь-який розмір і вік. Довжина цього шарфа, давайте поміряємо. Довжина цього шарфа 22 см. Ширина 21 см. Давайте розпочнемо з розрахунків. Як я вже сказала, пряжа в мене 280 метрів на 100 грамів. Я брала спиці 3,25. Я в'язала на обхват голови 50 см. Зв'язала зразочок і поміряла його щільність. Ось я хочу показати для тих, хто, можливо, вперше буде в'язати і не знає, як це робити. В'яжемо зразочок приблизно ось такий. Беремо лінійку, тверду лінійку, не ось таку, а тверду лінійку. Кладемо на зразок і рахуємо, щоб вам було зручніше, рахуємо до 10 см. І рахуємо всі петельки, які в нас помістилися отак сюди в 10 см. 1, 2, 3. І рахуємо до 10 см. Потім цю кількість петель ми ділимо на сантиметри і дізнаємося нашу щільність в'язання. Дізнаємося, скільки петель в нас в одному сантиметрі. Отож, в мене зразочок вийшов 15 петель на 10 сантиметрів. Я 15 поділила на 10, вийшло 1,5 см. Беремо об'єм голови 50 см і ділимо на щільність нашого в'язання на 1,5. В мене вийшло 75. Але в мене візерунок кратний 2, 75 на 2 не ділиться. Тому ми будемо брати 74 і починаємо в'язати. Для початку нашого в'язання нам знадобиться додатковий гачок, ножиці, додаткова нитка, маркери, метр ось такий, можливо, не такий, в кого який є. Ну і, звичайно, основна нитка в мене це бобінна нитка. Метраж цієї нитки 280 метрів на 100 грамів. Ви можете взяти любу іншу нитку такого самого метражу.
Ну і, звичайно, спиці в мене це спиці 3,25. Беремо гачок, нитку і робимо першу петлю. Так, ми зробили першу петлю. Тепер беремо спицю і будемо набирати петлі з відкритим краєм. Спицю кладемо на нитку, зверху гачок, підхвачуємо нитку і пров'язуємо через петлю. Знову нитку заводимо за спицю, підхвачуємо нитку і протягуємо через петлю. Заводимо за спицю, підхвачуємо зверху гачком і протягуємо через петлю. І таким чином ми набираємо потрібну нам кількість петель. Ось так. І останню петлю ми надягаємо просто на спицю. Все. Нитку відрізаємо, вона нам не потрібна більше. Далі беремо основну нитку і будемо зараз її вводити в наше в'язання. Ось так. Кінчик трішки залишимо. І в'яжемо з першої петлі, нічого не знімаємо, в'яжемо лицеві петлі. Ось так. І так пров'язуємо повністю перший наш ряд. Ось я набрала всі петлі, і далі я буду змикати своє в'язання в коло. Дивимося, щоб у нас ніде нічого не перекрутилося. І будемо в'язати. Ось ці кінчики додаткової нитки можна зв'язати, щоб вони не заважали. І починаємо. Ми просто будемо в'язати далі лицевою гладдю, без ніяких маніпуляцій. Ось так, з першої петлі ми її пров'язуємо. Підтягуємо все. Так.
І далі в'яжемо лицевою гладдю. Ось так. Всі петельки далі в'яжемо по колу. Бачите? Ось тут трішки підтягли і все. І в'яжемо так до кінця ряду. Нам потрібно пров'язати 5 рядочків лицевими петлями, тому зустрінемося в шостому ряду. Шостий ряд нашого шарфа снуда. В'яжемо 5 петель лицевими. 1, 2, 3, 4, 5. Робимо накид і 2 петельки разом. Ось. Ми зробили діру того, щоб втягнути потім сюди шнурок. І далі в'яжемо лицевою гладдю. В'яжемо так до кінця ряду, не дов'язуючи 7 петель. Ось я дов'язала вже до кінця ряду наші 7 петельок недов'язаних. Що ми робимо? Робимо 2 разом лицеві, перевертаємо їх, щоб вони були з нахилом вліво. Пров'язуємо 2 разом, накид і 5 петель лицевими. Так, дов'язали. Сьомий ряд. Ми в'яжемо все по візерунку, тобто лицевою гладдю. Накиди ми пров'язуємо також лицевою гладдю. Ось так. І так ми в'яжемо ще 5 рядочків. Ось я дов'язала ще 5 рядочків, і загалом у мене вийшло 11 рядів. І зараз я вам скажу, скільки це сантиметрів. 11 рядів, ну, і 4 сантиметри. Далі ми будемо знімати додаткову нитку і надягати петлі на спицю. Візьмемо додаткові спиці. Спиці я взяла трішки тонші, це в мене 3,25, я взяла трієчку. І будемо знімати додаткову нитку. Вона знімається нескладно, головне знайти, з якої сторони. Ось, я думаю, що з цієї. Так.
Дивіться, підхвачуємо петельку і розпускаємо. Видно. Підхвачуємо петельку, надягаємо на спицю і розпускаємо. І таким чином ми знімаємо всю нитку по колу. Петельки надягаємо на спиці. Ось так. Знімаємо всі петлі, далі самостійно. Я зняла петлі з додаткової нитки. Тепер я буду їх з'єднувати. Ось ці петлі з оціми петлями. Що я роблю далі? Перетягуємо нитку. Дивіться, ми складаємо ось це полотно пополам, щоб оця спиця основна була в нас зверху. Тобто ці петлі, які ми зняли з додаткової нитки, ми заводимо їх під низ, ось, і складаємо пополам. Ось цю нитку, яка у нас була від початку в'язання, хвостик оцей, який залишився, ми його ложимо сюди всередину, ми його просто в'яжемо. Можна, звичайно, потім його заховати ниткою, але я його в'яжу зразу. Так, це трошки незручно. Так, цю петлю я пров'яжу, це в мене остання петля попереднього ряду. Знімемо поки маркер, щоб він нам не заважав. І так, в'яжемо. Беремо, підхвачуємо петлю першої спиці, підхвачуємо петлю другої спиці і нитку протягуємо через дві петлі. І скидуємо ці петлі. Знову беремо петлю з першої спиці, з другої спиці і нитку протягуємо через дві петлі і скидуємо. Першу петлю, другу петлю, нитку протягуємо через дві петлі і знімаємо.
Першу петлю, другу петлю, протягуємо нитку через дві петлі і знімаємо. І так ми з'єднуємо петлі до кінця ряду. Ось так. І у нас виходить ось такий валик, куди ми потім всунемо наш шнурок. З'єднуємо самостійно далі. Я дов'язала всі петлі і бачите, який виходить у нас ось такий валик. Вішаю маркер і далі в'яжемо лицевими петлями 5 рядів. Зустрінемося в шостому ряду. Я пров'язала 5 рядочків, і це в мене вийшло. 2 см. Тепер будемо робити ланцюжок. Цей візерунок в мене є на каналі, але там він показаний, як його в'язати в поворотних рядах. А зараз я вам його покажу, як його в'язати по колу. Перша петля виворітня, другу петлю знімаємо як виворітню, не пров'язуємо. Виворітня, знімаємо петлю як виворітню, не пров'язуємо. Виворітня, знімаємо петлю як виворітню, не пров'язуємо. Виворітня, знімаємо петлю як виворітню, не пров'язуємо. І так в'яжемо до кінця ряду. Другий ряд візерунку. Лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня. І так в'яжемо до кінця ряду. Ось ми дов'язали наш візерунок ланцюжок. Далі ми в'яжемо лицевою гладдю. В'яжемо на висоту 7 см і знову повторюємо цей візерунок. І таким чином в'яжемо весь шарф хомут на бажану висоту. Наскільки пров'яжу його я вам покажу трішки пізніше. Між оціми ланцюжками я робила 5 см лицевої гладі. 7 см це трішки багато.
У мене вийшло 4 ланцюжки, довжина шарфа снуда 20 см. І давайте будемо робити закриття полотна. Я пров'язала тут два ряди візерунку ланцюжка. Після візерунку ланцюжок я пров'язала один рядок лицевими петлями і далі будемо в'язати 4 ряди хусткової в'язки. Перший ряд виворітні всі петлі. В'яжемо виворітніми до кінця ряду. Другий ряд в'яжемо всі лицевими. Весь ряд в'яжемо лицевими петлями. Дов'язуємо самостійно. Третій ряд в'яжемо виворітніми, четвертий в'яжемо лицевими. І зустрінемося в п'ятому рядочку. Ось я пров'язала 4 рядочки хусткової в'язки. Ми її зробили для того, щоб край полотна не закручувався. І зараз будемо закривати петлі. Маркер нам уже не потрібен, ми його можемо прибрати. В'яжемо виворітня, ще одна виворітня і накидуємо першу петлю на другу. Знов виворітня, накидуємо першу петлю на другу, виворітня, накидуємо першу петлю на другу, виворітня, накидуємо першу петлю на другу. І таким методом закриваємо петлі до кінця ряду. Зустрінемось в кінці ряду. Так, ось я закрила всі петлі до кінця ряду і хочу показати вам, як в кінці ряду замикнути коло, щоб не було ось такого отвіру. Беремо нашу першу петлю сюди всерединку, запихаємо спицю і протягуємо нитку, витягуємо петельку і накидуємо цю петлю на цю. Ось все. Відрізаємо нитку.
І витягуємо. Підтягуємо. І бачите, чудово вийшло з'єднання. Беремо голку, зараз і ховаємо кінчик. Перевертаємо і просто будемо втягувати ось так, ховати в полотно. Сильно не натягуємо, щоб не було видно. Ось таким чином я ховаю кінчики. Підтягнемо, тут розтягнемо, щоб нічого ніде не натягнулося, тоді воно все красиво виходить і нічого не видно. Все. Знімаємо, лишнє відрізаємо. Ось, як ви бачите, дуже красиво і нічого не видно. Воно ще випереться, всі петельки розрівняються. Ось такий в нас вийшов хомут. Тепер будемо в'язати шнурок. Беремо нитку іншого кольору, який вам подобається, який у вас є. І набираємо самим звичайним методом. Я буду набирати 5 петель. У мене нитка тоненька. 2, 3, 4, 5. Так. Ось ми набрали петлі. І що ми робимо? Ми просто їх перетягуємо на іншу сторону. Беремо нову спицю. І ось цю робочу нитку ми надіваємо на палець. І в'яжемо лицеві з першої петлі. Лицева. Ось так. Всі 5 петельок ми пров'язуємо лицевими. Останню петлю теж лицеву. Все, пров'язали. Знову перетягуємо сюди на початок спиці.
І знов в'яжемо всі 5 петельок лицевими. Ззаді трішки так підтягуючи, але не занадто. Знов 5 петельок наших лицевими. Сильно не стягуємо петлі, щоб можна було вільно в'язати. Знов перетягуємо на початок спиці і в'яжемо всі петельки лицевими. І в нас виходить ось такий шнурочок. І з виворітньої сторони воно далі підтягнеться і буде все ось так. І так в'яжемо на потрібну нам довжину шнура. Ось я дов'язала шнурок на потрібну мені довжину. І зараз я буду закривати петлі. Беремо нитку і просто пров'язуємо дві разом. Ось так. Назад накидаємо першу нитку на спицю, підхвачуємо знову дві петлі. Самим звичайним методом я закриваю петлі. Ви можете закривати, як вам подобається. Ось так. Все. Відрізаємо нитку. Відрізали нитку і просто її витягуємо. Ось так. Тепер беремо голку і ховаємо кінчики. Нічого не залишаємо на потім. Краще, дивіться, бачите, шнурок з іншої сторони, який вийшов. І просто запихаємо всередину. Так. І десь ось так. І витягуємо. Трішки підтягнемо. Все. Кінчик цей відріжемо. Ось такий у нас вийшов шнурок. Далі беремо звичайну шпильку і будемо цей шнурок протягувати в наш хомут. Ось так. І через наші дірочки запихаємо наш шнурочок.
Так, промазала. Ось. Все. Ось такий чудовий шарф-хомут в нас вийшов. Сподіваюся, що вам було зрозуміло. Кому сподобалось, ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь. Мене це дуже мотивує. Давайте наповнювати український контент разом. Всім гарного дня і до зустрічі!